Так, друзі, всіх вітаю, слава Україні! Е, сьогодні на ремонті така от посудомийка BOSCH. Така ще старенька, но надійна. Е, значить, що? Ну, я її порозбирав тут вже трохи, так, щоб вже вам все розказати. Е, значить, з чого почалося? Е, привезуть, кажуть, е, а, що там підтікає. Отут підтікає вода. Ну, я такий на опиті, думаю, навіть не включаю її, думаю, зрозуміло, що ця гумка, напевне, порвалась. От я розібрав, гумка ціла, ну, правда, я вже її знімав, разом з дверима, зі всім зняв. Ну, вона там така на, на планці, там така планка ще є. Все там вичистив, бо там, ну, скоплюється жир, всяка така історія, і воно тудою може протікати. Все я повичищав, все гарно, гумка ціла, от як бачите, бачите, оця гумка, яка, от коли ви двері відкриваєте, вона там фіксує, щоб не лилась вода. Все зробив, все ставлю на машину, включаю, а вона що робить? Зараз я вам покажу. І ось так от я її включив. Бачите, вода пішла. Коротше, вода йде, йде. Тут загоряється червоний краник. Але вода йде далі. І вода йде, поки не виключите. О, бачили? І вода далі йде. І вона буде йти, аж поки не набере такий рівень великий і починає отут текти. Отака от історія. Ну, а я ж не, по... не включив зразу. Коротше, думав, я опитний, зроблю сам. От бачите, і все, і вода йде. Коротше, і вона не зупиниться. Так, виключаємо і далі буду розказувати. І так, значить, я що, подумав, значить, що вона не бачить води, що в неї заходить. За воду там відповідає такий датчик. Я вже от зняв все. Оцей на шлангу. Бачите, йде шланг. Оцей, це в мережу води включається. І оцей датчик. От сюди фішка заходить. Там стоїть е, така крильчатка, яка під тиском води крутиться, а тут стоїть геркон, який замикається, розмикається, ну і воно рахує, скільки там її води треба. І я так подумав, що не працює цей датчик, тому що він рахує воду. Значить, беру я е, другий датчик, ось, з робочої машинки, ставлю. Ситуація та сама. Думаю, ну що ж таке може бути? Беру я мультиметр, продзванюю я сам клапан.
Клапан дзвониться, два кілоома, все нормально. Думаю, не зрозуміло. От зараз я вам покажу. Ось, бачите, тестер під'єднав. Ось, один дев'яносто дев'ять. два кілоома. Ну, думаю, ну все працює. В чому справа? Я вже там і клапана попродзвонював, і тени на пробої, і всяко. Ну, думаю, ну що ж воно має до води? Ну, то щось, щось не то. Значить, що я роблю? Думаю, ну вже так. Бо BOSCH це така система, що логіці не піддається. Беру, коротше, я від робочої посудомийки другий шланг. Просто датчик переставляю оцей на оцей шланг. І ви не повірите. І, до речі, в цьому шлангу теж два кілоома. Зараз я вам покажу. Ось, дивіться, бачите? І в цьому два кілоома. Тобто, все робоче. Але я ставлю це і все запрацювало. Зараз я під'єднаю і вам покажу. Так, все під'єднав. Бачите, ось цей шланг, ось сам оцей датчик, і от воно виходить. Все я вже під'єднав. Ось старий. Так, вмикаємо. О, то саме полоскання, що було. І чекаємо. Так, пішов злив води. Чути, насос працює. Я думаю, чути на камеру. Так, пішов на набір води. Ось, набирається. Ну і чекаємо. Скільки там є? дев'ятнадцять хвилин. Так, вісімнадцять. Бачите, час вже пішов. Кранік не загоряється. О, і почала мити. Я думаю, чути конкретно, як воно гуде. Ось і все працює. І тепер мені поясніть. Хто може оце пояснити? Я не знаю. Я щось вже, ну, скільки вже працюю. Ну от посудомийки BOSCH це такий, ну, логіці не піддаються там ремонти. Я не знаю, там деколи такі речі, що там мікропереключатель робить такі мозги, що пів машинки не працює. О, бачите, сімнадцять. І все працює.
Так, все працює, бачите, вже шістнадцята хвилина, все миє, я думаю, чути, як, як воно миє, вона миє так потужно. Ще ті старі надійні машинки, вони там мотор такий тиск дає. Значить що, ну от такий от ремонт. Ставимо пальці догори, підписуємося, коментуємо. Значить, отака от якась, коротше, Bosch надійні машинки, но з такими своїми причудами. Так що отак от. Все. Всім здоров'я і миру.